Всіх з 8 березня. Знаєте, як зі святом не якихось пережитків там чи що, як зі святом весни, зі святом жіночої половини людства, зі святом особливої уваги чоловіків до нас, жінок. Багато хто каже, треба кожен раз, кожен день. Отговорки. Хоч би на 8 березня. Я сьогодні спостерігала, як в нашому центрі купували квіти чоловіки, яка черга була чоловіча за квітами. І було приємно, чесно вам кажу, що сьогодні стільки жінок, дівчат, мам, сестер, коханих, дочок, внучок, правнучок отримують такий, ну, допінг із позитиву, з позитивних емоцій. Це дуже давно хотіла сюди прийти. Називається гуртовик. Що тут можна купити? Так. Продукти за готовими цінами. Продукти. Це магазин склад. Тобто тут можна і оптом. Зараз мені цей чоловік відкриє, я пройду. Дякую дуже-дуже. Так.
Треба ж подивитися, що ж
Ой, я ж хочу теж.
Та я бачу.
Фарбою пахне.
Ні, фарби тут нема.
Хімія? Це хімія? Можливо, так. Мені здається, фарба все-таки. Так, як для нового, ви бачите, новеньке все. Новенький такий оптовий товари для господарства. Що ми з вами таке виберемо? Ану, подивіться, що кому треба. От серветки вологі, хто в Аврору ходить, от порівняйте. Чи можливо, яка ціна. Ось таблетки для очистки. Ну, треба ж. Кисневий відбілювач дуже популярний, до речі, подивіться, яка ціна тут. Чесно скажу, брала я його десь в іншому місці, набагато дорожче коштує. Хто там зі мною не погоджується, пишіть коментарі. Великі порошечки. Ось такі якісь новенькі є, новиночки. Це я не дуже добре розумію. Але може хтось щось собі і запримітить. Це подарункові.
Так. Оце для ресторанів, для кав'ярень, для кафешок. Сірники. Запам'ятаємо для історії. Колись, до речі, я ще пам'ятаю, мені бабуся розказувала, що найдешевше коштували сірники. Це єдиний товар, який коштував пів копійки. 9 гривнів Леопольд. 9 гривнів Леопольд. 10 пан Кіт. Непогано їдять. Я вам хочу сказати, це від кота залежить. Буває кіт і дуже непоганої породи, а їсть те, що любить. Мої шебу не їдять, я не знаю. Не люблять. Вам добре видно, тут гарне таке освітлення. Можна багато чого. О, це до Великодня вже. Все, скоро Пасха. Скоро вже буде Пасха. Подивіться, який в великих пакунках. Ой, як хорошо. А великими мішками. Так, хто там питав за великі мішки? 800 гривень 50 кілограм. Водичка. Водичка лужанська. Хотіла закарпатську. Але зараз я подивлюся, що Карпат. Це Поляна Квасова. На воду дивлюся, тому що різниця в воді очевидна. Ось вона. Ну, тут я не бачу, цінники не скрізь є. Підемо по олійку. Олія. Хватає надовго, брала, непогано. Порівняно з Одесою, може, трошки й дешевше в Одесі, але теж нормально. Подивіться, яка олейна. На ній зупинимося. Є така олейна. Ну, все для. Ух ти, які здорові. Це якась нова, хто пробував. Крупи, крупи, крупи. Булгур. А ну ще раз, крупа булгур з вермішеллю. Я не знаю, я варю крупи, до такої я ще не бачила. Булгур з овочами бачила. Булгур, булгур, рис. Кому треба, подивіться, макарончики. Подивіться, макарон.
Так, до речі, ж, хто, бачите, почули, може, хто гарно чує, що поки що тільки за готівку продається товар, щоб ви даром не йшли, якщо у вас картка. Ну, це поки що, я так думаю. Цукрова пудра і лимонна кислота у таких великих упаковках. Дуже гарно. Оце це хорошо. Щось, може, я не покажу. Є ось великі мішки. Бачите, великі. Тушонка по 102 гривні. Макарони, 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 макарони. Соус від теріякі. Всі, хто любить там. Да, оцет яблучний є. Ой, оцет вище. Ага. Тут різне таке, що кому треба. Знову до паски хрін. Персик. Ну, для салатиків тут різне. Соуси різні. Песто 115, дешево, як на мене. Нормально. Так, оливки. Лупі, оці велика банка скляна, 220 гривень. А оці 270, я так бачу, ось теж є. Шпроти всяких видів. До речі, сьогодні я брала за більше. Переплатила 40 гривень. Балда. Я ж не зайшла сюди. І теж ця сама фірма, абсолютно та сама. Так що сюди, я так дивлюся, за чим дуже вигідно приходити. Порівняно навіть з нашим центром, різниця в 40 гривень на деяких товарах. Ну, це я вам скажу, да. Мівінка. Мівінка. По 11 гривень. Зараз мене захейтять, скажуть, мівінку рекламує. Ну, можна ж коли-небудь з'їсти. Ну. Коржі білкові. Вафельні коржики є. Всякі тарталеточки. Паніровка. Можна вибрати все на свій смак. Насіння є. Лакомка. Оце гарне, дивіться, як краса. Ой, яка гарна київська лакомка, які гарні. Ціни, я вам хочу сказати, нижчі на порядок. Тому приходьте, хто там питав. Тільки поки що, я так зрозуміла, за готівку. Тому зразу собі готівочку приготували. Мармелад, акція. До речі, подивіться. Мармелад. Ну, яка смакота. Можна використовувати скрізь. Он скоро Великдень, можна і там буде використати для прикрас. Фісташечки.
Така сама пачечка. Це виходить на 40 гривень дешевше. Ну так. Сушка, бублики, кешю, інжир. Музика грає. Не знаю, чи мене захейтять за цю музику. Ну, то я в TikTok викладу. Грає музика, нічого не можу зробити. Грає і все. Так, цукерки є різні. До речі, теж дуже вагові різні. Дивіться, карамельки є. Всякі, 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 всякі. Всякі при всякі. Корівка. Отакі оце молочні. Барбарис, дюшес наші улюблені. Ну, є, звичайно, сухофрукти, інжир. Музика, звичайно, мене зараз захейтять. Ну, нічого. А як хочуть так. Що тут у нас? Тут у нас чаї. Чаї, кава. Знов порівнюємо ціну. Ціна тут нижча. Кава є. Чай всякий. Є такий насипний. Є грінфілдів ціла партія. Хто любить отакі. Натуральний монік. Хто любить. Це з імбирем, мабуть, да, куркума імбир. Це хто грипував, до речі, дуже ефективно. Топінги для десертів різні в асортименті. Угу. Різні такі смаколики. Ось, подивіться, порівняйте ціну. Навіть з Авророю. Так. І ми тут дійшли ще. Польське, все Польща. Польща, Іспанія. Ну, як же без цього? Так, молоко вже розібрали. Сирки. Сирки 42 гривні упаковка. Сметана. Ой, які гарні, подивіться, гауда нарізані. І ковбаска. Десерти тірамісу, сметана, бабусин хутор. Гарно зроблено. Краківська 166 грам за кілець. Ціна за кілечко 166 гривень, 560 грам. Це як? Це дешево? Ну, це, мені здається, що кілечко таке немаленьке. Салямі ковбаска.
Ну, тут ковбаска теж. Майонезики, серделечки, паштети, бекон слайсики. 222 гривні пів кілограма. Ну, перці, чилі, всякі там приправи. І вам на десерт ікра. Значить так, горбуша. 300 грам 1050. Нордвей 800 гривень за 275 грам, лососева находка 320. Далі, подивіться, це імітована пішла, це білкова. Хто не знає, це все білкова. Так. Форелька, мойва. Ціни дуже... Так, печінка тріски є різна. Є тунець. Це всякі водорослі, салатики, рибка. Дивіться, відеречко маті 180. Маринеро, це в склі 187, жирненька ця добра. Балтійська кілька 115. Ну, для любителів мідії. Морква, морська капуста. Ще раз повертаємося до сирів. Трошки люди розійшлися. Да, хороший вибір. Хороший вибір, можна робити. Ще подивимося сюди на вафельки. На вафельки.
Там скрізь ми навколо бурштин немає.
Круасани. Круасани фруктові. Набори кексики. Кексики. О, всякі грибочки, тістечка. Вибір просто шикарний. І не треба нікуди їхати, нікуди не треба. Особливо вигідно тим людям, які не мають свого транспорту. Так, і для людей це просто знахідка. От упаковки, да, круасани 203, 215 за упаковку. Вигідно, думаю, що так. Печиво. Це що, цукерки з лікером, яйця. Це до Великодня вже. <coughs> Це за штуку? За штуку, да? Я так зрозуміла. Різні є.
Я мовчу, я був в Аврорі, там теж нема чим дихати, але там фарби навіть нема. Ні, тут не наше приміщення.
А це що, цукерки дубайські.
Те, що робиться, все добре.
Хоч подержати, як не з'їсти.
<laughs> Дубайські. І це дубайські. Ну, я бачу, що в пакунках було менше, то дубайські їдять. Дубайські. От вам, будь ласка, показує асортимент дубайські. Цукерки дубайські. Одна штука у фользі. Повертаємо назад на місце. Поїхали далі. Шоколад дубайський. Отак. Оце я вам зараз покажу його. Отак от. Так, ось він. Так, на 8 березня тут трохи вже купували. Це теж дубайський, 234. Просто шоколад. Це польські шоколади, я їх пам'ятаю. Вон це дуже давня їхня фірма. Так, цукерки оце з бочечки, багато польських. Це така подарункова. Так. Смоктульки. Смоктульків тут багато. Це для діток вітаміни, мультивітаміни. Вітаміни Міволіс, це 82 грами, шипучка 40 гривень. Оце просто мені цікаво. Це ж ціна дуже. Так, мультивітамін. Німецький. Німецький. Є різні. Є з вітаміном С, з лимоном. Це з чим? Це з чим у нас? Ну, музика грає, я не знаю, як з кальцієм. А це з чим? Перечитаємо. Так, це мультивітамін. От ціна, <laughs> я не знаю, в аптеці такі самі 300. Оце мені просто цікава різниця. Чого така різниця? Хтось мені напише, це фірма, чи це як? Чи це може. Так, мармелади. Це я таке люблю. Мармелад такий, мармелад такий.
У нас Фото-відеозйомка в магазині.